Так, їдемо далі. Отець Василь також хотів спитати таке питання, яке мене мучить, вірніше, сумніви чистоти подружжя. Що дозволено в стосунках, що являється гріхом? Чи також являється незакінчений статевий акт гріхом чоловіка, чи також жінки? Може, питання трошки не повністю релігійне, але щоб посповідатися, то треба знати і розуміти, щоб очиститися від гріхів і більше так не робити. Наперед дякую за відповіді. Ну, дивіться, що значить питання нерелігійне чи якесь там, чи релігійне? Я би не так ставив. Це є частина нашого життя. Приписи не просто так, знаєте, от знову ж таки, коли ми там той самий недовершений статевий акт. <clears throat> Питання важне, і часто церква дає той припис, і люди з того повинні сповідатися і розуміти. Я б хотів, щоб ви найперше розуміли, для чого то все, так? Це більше сторона медична. Вона більш медична. Бо так же само, як недовершений статевий акт, так само і використання презервативів, це є то саме. Я зараз поясню, чому, і ви зрозумієте, я постараюся пояснити, чому, і ви зрозумієте саме походження цієї заборони, так? Хотілося б так обширно сказати, але я постараюся лаконічно, так, щоб ми вклалися якось коротенько. Є три основні етапи формування людського організму. Кожних 7 років обновлюються всі соматичні клітини організму людини. Пройшло 7 років, тобі немає ні одної тої клітини, яка була до цього часу. Тому існують три основних періоди: 7 років, 14 і 21. 21 рік це є вже конечний кінець, коли завершується формування організму людини. Починаючи від першого етапу, 7 років, чоловічі і жіночі гормони виробляються у дівчини і в хлопця в одинаковій пропорції. І тому маленькі діти, їх якщо <laughs> не вбирати хлопчика та як хлопчика, дівчинку та як дівчинку, то вони будуть дуже подібні.
Воно дуже подібне один до одного. Ну, тяжко розрізнити, де хлопчик, де дівчинка, так? Потім з часом у дівчат чоловічі гормони починають вироблятися менше. 14 років – це другий етап формування організму, коли вже, знову ж таки, ті самі чоловічі гормони виробляються у дівчинки менше, у хлопчика жіночі менше, і вони тоді вже починають, ну, хлопчик вже явно починає набувати вигляду хлопця, дівчинка дівчинки, і в 14 років, як правило, вже закінчується той другий етап, коли вже формується система репродукції. Так? Тобто вже дівчинка може народжувати, а хлопчик може вже бути татом. Це я дуже скорочено, так? 21 рік вже повністю завершується формування організму, і в дівчинки вже повністю перестають вироблятися чоловічі гормони, а у хлопчика повністю вже перестають вироблятися жіночі. І тут в них починається такий, знаєте, потяг до протилежної статі. Чоловікові не вистачає жінки, жінці не вистачає чоловіка. Фізично. І тому чоловік і жінка мають такий потяг до протилежної статі. Це є нормально. Це є Божий план. Якщо вони вже трохи починаються там в другий бік, то збочення, я не буду в ту сторону зараз іти, але то вже ненормально. Коли чоловік шукає собі чоловіка, жінка шукає собі жінку, то це ненормально. <clears throat> Я зараз попробую вам пояснити. І дивіться, от коли вже дозрів організм, третій етап формування організму людини, 21 рік, от тому якраз і в той час і вже як дають дозвіл купляти алкоголь. Ну, чому не 18, чому не 20, а 21? Бо тому що це якраз третій етап, медицина каже, все, вони вже сформовані і вже можуть труїтися <laughs> алкоголем. От, тому медицина так і дала 21 рік. Це не просто так, а дали тому, що це по медицині так, що вже закінчився формування організму людини. Далі йдемо. Жінка дозріла, живе статевим життям, і її треба поповнювати чоловічі гормони. Чоловічі гормони вона може поповнювати тільки за рахунок статево довершеного акту.
Бо якщо він буде недовершений або буде використовуватися презерватив, <clears throat> сперматозоїди не попадуть всередину, і жінка все рівно буде відчувати недостаточність чоловічого гормону. Жінці потім 35 років, 40 років, і вони вже не хочуть мати дітей, і, як правило, живуть статевим життям, але в них недовершений статевий акт, і вони тоді, жінка починає, її все починає нервувати. Кіт ходить, її нервує, двері рипають, її нервує, чоловік прийшов, нервує, чоловік не прийшов, не нервує, її нервує, її все нервує. Чому? Бо в неї фізична недостаточність чоловічого гормону. Це із-за недовершеного статевого акту. Можна це поповнити гормонально якимись препаратами, але церква каже, що є на то чоловік і жінка, ви живете разом. Ви живете разом. І тому ви так і повинні, і лише заради того, щоб жінка мала нормальний психічний стан, їй треба жити статевим життям, і статевий акт має бути довершений без використання презервативів, ще там якихось інших там засобів. Має бути довершений статевий акт, щоб психіка була в нормі. От для цього є припис, і все. І якщо ви розумієте, що з цього одразу сповідатися, з цього, ну що вам з цього сповідатися? Ви маєте це знати. Що будете казати священникові, що я використовую презерватив, та йому то нащо того? Це тобі для життя, для здоров'я. Щоб ви знали, що це. Якщо я, наприклад, не їм вітаміни, то я з того маю сповідати, чи що? Або я зранку не бігаю, не слідкую не роблю зарядку, не слідкую за своїм здоров'ям, не чищу зуби, ти ще що маєш це сповідати, чи що? Ти повинен знати, що це для твого здоров'я. І все. А раніше, ну, так як люди не мали такої можливості дивитися інтернет, не було каналу Василь Колодій, що хто буде розказувати такі всякі історії. Ну, то є припис, що не можна, там, наприклад, не можна користуватися презервативом. Все, недовершений статевий акт, все, не можна. А чому? Не можна, бо то гріх. Ну, що буде кожному пояснювати? Про гормональні збої, про гормони, які виробляються, не виробляються. Для чого це? Сказали, та й все. Церкві довіряли, та й так і було. Тому треба просто розуміти, що якщо церква дає якийсь припис, це не просто так собі захотіли, або так мені так буде весело, або ще щось. Це для здоров'я людей. Ось так.